Обійшла я мерію із тильного боку. Так, ось теж вхід. Ще ворота відчинені, мерія ще працює. Ну і тут знову ж таки вулиці, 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 вулички, скажімо так. Ось, і туди пішла вулиця, і туди. І теж дуже старовинні. Цим будинкам і по триста, і по чотириста років. І поруч з ними і сучасні, бачимо ось і сучасні. Там далі церква, але сьогодні до церкви ми в ту сторону не підемо. А це і з другої сторони мерії, теж в іншому напрямку, така якби автобусна станція. Дуже багато інфраструктура розвинена, і тому через кожні п'ятнадцять, десять, п'ять хвилин роз'їжджається транспорт в різні куточки, можна сказати, навіть Франції, а не тільки ось цього регіону. Знову ж таки, мерія, огорожа висока, але вона вся у зелені. Огорожа зелена. Бачимо, повертаються люди з роботи, і тому дуже багато транспорту. А вон там бачу в парку і займаються спортом. Місто дуже спортивне. Багато людей, які цінують спорт, і тому цілими сім'ями на велосипедах і так бігають. Ну і там і басейн є, і дуже багато різних таких місць, де можна займатися спортом. Дякую вам, дорогі мої, що ви разом зі мною.